Медитація «Простір для труднощів». Ця медитація допомагає нам спокійно усвідомити свій неприємний досвід та як на нього реагує наше тіло. Сідаємо зручно, стопи стоять на підлозі, спина випростана, але не напружена. Для кращого усвідомлення можете заплющити очі або зробити повіки м'якими, або ж зосередити погляд просто перед собою. Тепер перенесіть свою увагу на дихання. Зверніть увагу на рухи тіла, які ви помічаєте під час дихання, на відчуття, як рухається повітря, коли воно входить і виходить з вашого тіла. Проявіть дружню цікавість до процесу дихання. Лагідно зауважте відчуття, які виникають під час вдиху та видиху. Помічайте, як рухається ваше тіло, як піднімаються і опускаються ваші ребра, та як наповнюється і спустошується живіт. Пам'ятаємо, що ми не змінюємо наше дихання, не робимо його особливим. Ми просто спостерігаємо за природнім процесом дихання. Трохи побудемо з цими відчуттями, налаштовуючись на подальшу медитацію. Коли відчуєте, що готові, перенесіть фокус уваги на все ваше тіло. Зверніть увагу на відчуття доторку одягу до вашого тіла, на відчуття доторку тіла до поверхні, на якій ви сидите. І спробуйте утримати ці відчуття у фокусі вашої уваги.
А коли під час цієї вправи ваш розум піде блукати, пригадайте, ви завжди можете використати це відчуття єдності тіла і дихання в якості якорю вашої уваги і повертатися до того моменту, коли ви помітили, що відволіклися від спостереження. І пам'ятаємо, немає мети досягти чогось або позбавитись чогось. Просто реєструємо те, що є. Під час практики можуть з'явитися важкі думки або почуття. І замість того, щоб їх відштовхувати, можемо звернути увагу на те, як наше тіло реагує на ці думки або почуття. У попередніх вправах ми лагідно повертали увагу до дихання чи тіла, коли наш розум відволікався. Сьогодні ж ми дозволяємо думкам і емоціям бути присутнім у полі уваги. І з цього простору звертаємося до нашого тіла. Які відчуття з'являються разом із думкою чи емоцією? Можливо, вони ледь помітні, або ж навпаки, виразні і тривожні. Погляньте, чи можете ви вловити, де саме в тілі виникає найбільше напруження? Якщо ви його помітили, зосередьте свою увагу на цій ділянці. Уявіть, ніби вдихаєте просто в це місце, а з видихом лагідно вивільнюєте простір для нього. Не для того, щоб усунути це відчуття, а щоб побачити його ясніше та придивитися до нього з цікавістю, відкритістю та прийняттям.
Якщо зараз ви не переживаєте жодних труднощів, але бажаєте дослідити цю практику глибше, пригадайте ситуацію, яка викликала в минулому легкий дискомфорт. Це може бути дрібна невирішена справа, якесь непорозуміння чи момент, коли ви почувалися розгублено. Дозвольте цьому образу з'явитися у свідомості, ніби ви поклали його перед собою. Потім переведіть увагу до тіла і зауважте, що саме зараз виникає у відчуттях і де ви це відчуваєте у вашому тілі. Визначте ділянку тіла, де цей емоційний слід відчувається найвиразніше. Дихайте з цією частиною, спостерігаючи за змінами, які вони плинуть з миті в мить. Зауважте, як ви реагуєте на ці відчуття. Чи є напруга, опір, чи бажання уникнути? І ці реакції теж можна тримати в просторі співчутливої присутності. Ви не намагаєтесь усе змінити. Ви досліджуєте з лагідною зацікавленістю та доброзичливістю. Можливо, тілесні відчуття то посилюються, то зникають.
Можна тихенько промовити до себе: вповні нормально, що я почуваюся саме так. Я можу бути з цим. Або це нормально, що ці відчуття мені не подобаються, та я готовий спостерігати за ними такими, якими вони є. І з кожним видихом розслаблюємося і м'яко відкриваємося до цих відчуттів там, де вони є в нашому тілі. Дослідіть, чи можете ви одночасно усвідомлювати і тілесні відчуття, і ваше ставлення до них, і дихати в природній спосіб в цьому просторі прийняття і турботи. І якщо помітите, що відчуття слабшають, просто поверніться до дихання. Або, якщо ви відчуваєте потребу, знову пригадайте ситуацію і простежте її вплив на тіло. І знову вдих і видих. Подих за подихом. Переводимо увагу на наше дихання та повільно у своєму темпі повертаємося до теперішнього моменту. Наша медитація завершена.